Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що Call of Duty Black Ops сім буцімто вийде чотирнадцятого листопада. І при цьому стверджують, що гра не вийде на Nintendo Switch два.
Та ні, обіцяю.
Голову тримаю високо, вселяю довіру. Класна поза, добра. Я тобі вірю.
ай джі ен ексклюзивно запрезентували перші тринадцять хвилин ігроладу REANIMAL.
Ти не хвилюйся. Я взяв із собою запасні труси.
А тим часом Глек Кейлі опублікував трейлер gamescom, трансляція якого застартує дев'ятнадцятого серпня о двадцятій нуль нуль.
Я ненавидів його задовго до цього.
Подейкують, що саме там Ubisoft мають типу як показати ремейк-ремастер піратських асасинів.
Це все неправда, повний фейк.
Вже інші інсайдери повідомляють, що Sony вирішили зняти екранізацію The Last Guardian.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Перед тим зливали через Xbox, а тепер вже випадково показали на PlayStation, що збірник Mortal Kombat Legacy Kollection має вийти тридцятого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Arc System Works детально розібрали ігролад Люсі з Cyberpunk Edgerunners, що, нагадаю, має доєднатися до ростеру Guilty Gear Strive двадцять першого серпня.
Я знаю, знаю!
RGG Studios запевняють, що поки що не планують додавати до нового Virtua Fighter персонажів їх же франшизи Yakuza.
揃って不景気な面しとって。
真島の兄さん。
桐生ちゃん、絶体絶命のピンチって感じやな。
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.